Ну що ж, друзі, попри те, що у нас зараз на кордоні триває страйк і поляки перекривають українсько-польські кордони для перетину кордону вантажівок, я хочу вам, друзі, представити відео, яке зараз досить сильно поширюється інтернетом і поширює, друзі, його, звісно ж, російська пропаганда. Я просто хочу вам, друзі, повідомити, як це все відбувається, щоб ви зараз передивилися відео, а потім я його прокоментую, тому що те, що я вас, те, що я вам скажу, вас просто шокує, і ви зрозумієте, як це все працює.
szesnastego listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jesteśmy już blisko półtorej roku mm, od momentu, w którym wybuchł konflikt na Ukrainie. W tamtym momencie, pamiętam jak dzisiaj, Polacy się zjednoczyli, stali po nocach z jedzeniem, z ciepłą herbatą, z kompotem, żeby nakarmić tych wszystkich biednych uchodźców, którzy w naszym mniemaniu potrzebowali pomocy. Kochani, na dzień dzisiejszy na Ukrainie, blisko polskiej granicy, w Rawie Ruskiej, nasi kierowcy stoją w strachu, w lęku, bo właśnie wczoraj w Rawie Ruskiej Ukraińcy zaczęli niszczyć polskie auta, polskie tiry, podpalać polskie auta. Mojego szwagra kolega, który właśnie ma auto, które zostało zniszczone, tak? Powybijane szyby, zniszczone lampy, drugiego kierowcy naczepa została spalona. Gdzie jest rząd? Gdzie, gdzie są ci wszyscy, którzy w swoje profilowe na Facebooku wklejali ukraińskie flagi? Gdzie wy teraz jesteście? Słuchajcie, Ukraińcy to nigdy nie byli przyjaciele Polaków. I bądźmy pewni, że dzisiaj, pomimo tego, że minęło już osiemdziesiąt lat od rzezi wołyńskiej, oni to wszystko samo by powtórzyli. Ukraińcy to nie jest przyjaciel.
Ну що ж, друзі, після переглянутого відео, якщо ви чітко і до кінця дивилися відео, ви знаєте польську мову, якщо ж ні, то я зараз також це прокоментую. <clears throat> Там показано, друзі, вантажівки в цій людини в профілі, от ви можете також фотографію побачити. Ці фотографії невідомо звідки. Людина знімає відео невідомо звідки. Якщо ж він на кордоні, або ж близько кордону, чи його швагро був на кордоні, як він каже, чи його приятель швагра, чи приятелі швагрів, всі, хто там був, вони могли б зняти відео, де є черга. А чому черги немає? І чому в кінці його відео згадується Волинська різня? Чи не перед виборами згадувалася постійно Волинська різня? Ну от скажіть мені, друзі, в чому я помиляюся і чому це не, не схоже на пропаганду? І є досить багато фейкових акаунтів, тому я вас прошу тискати вподобайку, робити максимальні репости, адже це відео, друзі, мені прислали водії, які саме зараз отримують на свої Facebook сторінки або ж на WhatsApp, в Telegram-групах. Ось саме це відео, яке шириться інтернетом. Я перейшов за джерелом цього відео на TikTok, ну і я там не побачив Нічого більше, окрім тої інформації, яка стосується політики Польщі. Ну і звісно ж, ви знаєте, кого там підтримують. Напишіть, будь ласка, кого вони підтримують, як ви думаєте? І так працює, друзі, російська пропаганда, навіть коли ви цього можете навіть не усвідомлювати. Тому я вам ще раз кажу, завжди звертайте увагу на ту інформацію, яку, яку ви чуєте і бачите. Інформація ніби від сьогодні. Ну але де ж? Чому не показують це по новинах? Якби спалили причіпку до причіп, начеп до вантажівки, та про це вже всі поляки кричали, всі українці по телевізору. А тут тільки TikTok. Ну і ПСО працює. А ми і інші мої колеги не сплять і тримаємо руку на пульсі. Дякую тим водіям, які надсилають мені ці відео. Я буду вас підтримувати, тому не, не стидайтеся, висилайте мені все на Facebook, на Instagram, посилання ви знайдете в описі до відео. Ну і звісно ж, в суботу або ж в неділю, швидше за все неділю, ми будемо їхати на кордон, який ще я не знаю, але це буде ближче Підкарпатського воєводства, для того, щоб надати перші якісь допомоги з харчування, бо треба зібрати якісь кошти. От, власне, хто хоче, друзі, підтримати, то пишіть, я вам скину номер рахунку фундації. Всі гроші, сто-двісті злотих, скільки буде на рахунку, ми всі використаємо і додамо свої. Поїдемо однією машиною, я думаю, що це буде Audi велика, к'ю сім, і туди вміститься дуже багато всього. Ну і, власне, ще Давид Правомоцний, хто знає його, будь ласка, напишіть в коментарях. Писав сьогодні, можливо, з ним вдасться також зустрітися, хіба що він поїде на Люблін, ну, то до Любліна нам буде далеко їхати від Кракова, от, то постараємося допомогти, як зможемо. Ну, самі розумієте, щоб нормально закупити продуктів харчування і води, ну, то треба десь близько тисячі злотих. Це не, не є великі гроші, тому якщо ви нічого не скинете, то не буде нічого страшного. Бо я не випрошую, самі розумієте. Я знаю, що ви працюєте, тяжко працюєте, тому, друзі, краще візьміть самі, купіть те, що можете, і поїдьте на кордон, і самостійно їм завезіть. А в неділю, якщо поїдете, то ще й разом побачимося. Це буде Корчова або е, Медика. Швидше за все, так? Ну, але я буду вас тримати в Інстаграмі в курсі. Переходьте в Інстаграм, підписуйтеся, і я там буду повідомляти, куди ми будемо їхати. Ну, все в реальних подіях. Тому тримайтеся, бо ми у нас одні.